Вітаю всіх! Хочу розглянути серйозне питання одне про демобілізацію. Одні кажуть, буде чи не, інші не буде. Питання в іншому. Взагалі наші уми планують закон про демобілізацію робити, вносити? Вони планують це робити? Вони планують. Тепер дивіться, в планах закон про демобілізацію, звісно, є. Однозначно є. Беру другу колоду. Наші можновладці планують закон про демобілізацію взагалі робити? Так, є. Таке в планах є. Є, є, є. Але при максимальному результаті це буде. Тепер питаємо по-іншому. Закон про демобілізацію на осінь двадцять четвертого року планується? Закон про демобілізацію на осінь двадцять четвертого року планується? Ні. Відразу скажу, він на осінь не планується, дійсно так. Сильні втрати, у нас сильніші втрати. Втрати сильніші. Беру другу колоду. Закон про демобілізацію на осінь двадцять четвертого року планується? Давайте подивимось. Ну, вони планують його, виходячи з результатів на полі бою. Паж кубків, ви бачите? Думки є все одно, одна і та ж карта, але залежить від поля бою. Тут конкретно від поля бою залежить. Взагалі відповідь туза так, туза. Але туз мечовий. Тому це і питання. На даний момент ситуація така.